Хто вперше встановив назву не для роду, а для тієї групи родів, в яку входить певний рід. І тільки в тому разі, якщо ця назва є похідною від певного роду. Якщо туди не входить такий рід, від якого утворено, скажімо, ацифоре, а роду ацифора не існує. Значить, і родина ця не може бути, назва родини не може бути визнаною такою, що є придатною. Далі. Зверніть увагу, Лятри встановив невідомо якого рангу таксон з закінченням ідес. А от мусціде, мусціні і все, що є похідними від нього, в цьому разі теж носять авторство Лятрея. Тобто він встановив для будь-якої групи і для будь-якої родини, триби, будь-якого таксону ранга родини, який має це один і той самий корінь, автором теж буде завжди Лятреї, аби тільки корінь був той самий, незалежно від рангу. Ось приклад. Пантеріні, пантеріне, пантеріде. Скарабеїні – це триба, скарабеїне – підродина, скарабеїде – родина. То що? І так само, незалежно від того, який ранг, автором в будь-якому разі буде Лешартен. А для Анобіїде буде Флейман. А для Тефрітіні Ньюман буде Ньюман 34. Тут хоч було встановлено не зовсім не родину Тефрітіде і не трибу Тефрітіні, а якусь собі групу Тефрітідес. Тепер просто хочу вам сказати про те, що завжди існує проблема, особливо в палеонтології, де встановлюється дуже багато різного рангу, різноманітних таксонів з назвами, які є проміжними. Палеонтологія дає і досі дає разом з ентомологією величезний матеріал для того, щоб встановлювати надродові, певні надродові угруповання, та ще й потрібно їм давати певні назви. Тому була пропозиція, коли з'ясувалося, що класифікуючи комах, палеоентомологи для певних рядів і вище, для підкласів не можуть дати якісь задовільні назви, Борис Борисович Родендорф, тоді завідувач лабораторії палеонтології членистоногих Палеонтологічного інституту в Москві, він запропонував уніфікувати так само і назви рядів, надрядів, класів і навіть типів.
Скажімо, якщо назви колеоптера, інсекта, протостомія, метазоа, анімалія, еукаріота не мають жодної основи родової, він пропонував і для них зробити уніфіковані назви. Так, скажімо, для класу інсекта, який встановив Лінней, дати назву Скарабеода і автором зробити знову-таки Лешартена. Для підкласу Птерігота – Скарабеода. Для когорти голометаболя, тобто комах з повним перетворенням, Скарабеїформес. А для ряду колеоптера – Скарабеїда, знов-таки Лашартен. І знов-таки автор той самий. Наскрізна назва аж до класів. Ця ідея, оскільки книжка 77-го року була написана тоді російською мовою, ніхто її не прочитав. Цей лісапет було запропоновано ще раз років через 5 американцями. Знов-таки на нього ніхто не клюнув, аж доки не вийшло перевидання цієї російської книжки 77-го року. Олександр Павлович Расніцин зробив нову версію англійською з Дональдом Квіком, да? Вітя? З Дональдом Квіком, іншим гіменоптерологом, вони переклали і видали англійською мовою. Там вони дещо відійшли від цієї норми, вони залишили, скажімо, для добре встановлених рядів комах старі назви або для класів, а от проміжні вони запропонували залишити таким самим чином. Так, коротенько вам розповім для тих, хто не знає, оскільки латину не викладають останні 15 або 20 навіть років в університеті, як все ж таки читаються латинські назви. Дуже коротко. Кому це потрібно?
Всім, всім.
Всім, всім, всім. Добре. Так, почнемо з приголосних. Як і в англійській мові. Літера С, те, що в англійській є C, читається перед одними, принаймні в вульгаті так званій латині, яка існувала в середньовіччя, вона читалася як С. Хоч в класичній латині це була літера К, і вона читалася тільки як К. Але вже в вульгаті, як я кажу, в середньовіччя і в першому тисячолітті вона змінилася на С. І в комбінації СІ, СЕ і СY вона читається як Ці, С або Ці. Цірзіум, Центауреа, Ципрінус. А перед такими голосними, як А, О, У, вона читається відповідно як К. Каніс, конус, куркуліо.
Так. Ті. В класичну епоху латини вимовлялося завжди як ті. А в четвертому-п'ятому передголосними століттях вона почало змінюватися знов-таки і далі вульгаті на ці. Колекціо, колекція, збирання, збірка, дескрипціо, опис, диференція, різниця. Але є й виключення. Комбінації з ті, XT, ТТІ і перед приголосним ті вимовляється як ті. Стігма і мікстіо. Далі. Як вимовляється приголосна H або Х? Гаш – це загалом французька назва цієї літери. Вона вимовляється в класичній латині на німецький манер, як українське Г. Трошки полегшене. Гістрикс, гіменоптера, геріна. А не як Х. Особливо в останньому випадку у мене був казус з цим. Ще й літери переставили. Япікс, ююба, не жужоба, не жожоба, як у нас пишуть. Як її не напиши, вона читається все одно не дуже добре, не дуже милозвучно. Що ююба, що жожоба. Але все ж таки читається латиною як ююба. Не читайте як Джей, будь ласка. Не читайте як Джейпікс або Джеджаба, як це роблять американці. Q читається як звичайне кв. Квадрифасціата квинквемакулятус. Тощо. Sanguineus lingualis unguicornis. N, G, Г, Н, Г. Тільки так і не інакше. І останнє. Сведа сваве. Два виключення. Су, А. Читається як тверде В. Слід зауважити, що ця літера У і літера В в класичній латині були однією літерою. Взагалі були однією літерою, і ніхто їх не розрізняв. Так, це я, здається, дублікат маю. Так. Комбінація CH вимовляється як Х. Це ви добре знаєте. Хіроптера, хордата, хеліцерата. Х.
Хіроптера, хордата, хеліцерата. Не чайроптера, не чордата і не челіцерата, будь ласка. Хоч англійці і американці вимовляють його як кей, як в слові school. Chiropterae, chordate, chelicerate. Латина. Це колись було всього-навсього була грецька літера Пі. Вибачте, літера Фі. Значить, читається філантус, фтірус, філоксера. Грецьке тау вимовляється як ті або тета. Ропальоцера теж слова грецького походження. Крипторинхус, риноцерос. Не мучайтеся, воно просто читається як звичайне «Р», як звичайне «Т», за виключенням одного слова, яке ви, напевне, знаєте, плят гельмінтес. Але тут Т і H знаходиться на стику двох складових цього складного слова. Плят гельмінтес. Далі. Л вимовляється м'яко в латині. Л. Літораліс, ляфрія, лепіс, лепус, лампетра, лабрус. І між голосними С вимовляється як З. Роза, ізоптера, дорзаліс. Далі. SCH. Як правило, в класичній латині вимовляється як СХ, схізматика, схізофора, схола, схізофренія. Далі, трошки про синоніми. Класичний текст, дуже добре відомий тим, хто знає трошки Швейка, там йшлося про те, як один товариш, випадково потрапивши на посаду редактора натуралістичного журналу, називав, як йому заманеться, тих птахів, залежно від того, на якій рослині він бачив птаха, він відповідно називав, як йому, незалежно від того, як вони називалися насправді. Таким чином він створював синоніми. Що ж таке є синоніми насправді? От. Буває так, що один вид, який реально існує в природі, може мати декілька назв, залежно від того, хто його описував. Може статися так, що кілька авторів незалежно описали його в різні роки і дали йому різні назви. І ці назви існують. Буває так, що навіть один автор за незначними варіаціями описує вид і дає йому назву. От скажімо, Еріх Мартін Герінг описав 36-го року з Харбіна вид під назвою Пароксіна мессаліна. Добре. Через рік він описав ще одну варіацію під назвою Пароксіна Клеопатра.
Через 2 роки він описав ще одну варіацію під назвою Баба Яга. А в 53-му році, отримавши вже від інших збирачів з іншого регіону Китаю той самий вид, і знов-таки іншу варіацію, іншу стать, він описав Пароксіна зіні. Коли я вже познайомився з усіма цими матеріалами і мав величезні серії виводного матеріалу з однієї тієї самої кормової рослини, я побачив, що все це знаходиться просто в спектрі, великому спектрі мінливості одного і того самого виду. Більше того, цей вид належить до абсолютно іншого роду. Тому його сьогоднішня назва Кампігльоса месаліна, Герінг, 36 рік. Тому, як ви бачите, найстарша назва стала чинною назвою для цього виду. А всі оці назви, вони потрапили до синонімії, врешті. Вони були синонімізовані. Оскільки вид потрапив в інший рід, то про нього пишуть, що він комбінація нова. І так, перейдемо до другої засади Кодексу зоологічної номенклатури, другого найважливішого принципу зоологічної номенклатури, який є, і вам це треба знати, принципом засада пріоритету або принцип пріоритету. Що він означає? Він означає, що чинною або російською валідним названням, англійською valid name будь-якого таксона є найстарша з придатних назв. Якщо назва придатна і найстарша, то вона має використовуватися як чинна, така, яка буде використовуватися завжди, яка є валідною російською мовою тощо. Якщо тільки цю назву чомусь не знечинили, за якоїсь причини, чи вона така сама, як була, ми зараз про омоніми поговоримо, чи вона насправді не була ніким опублікована до того моменту, а всі думали, що вона чомусь опублікована. І нарешті, для чого вся ця гра в слова, яку вона мету має? А вона має одну єдину мету. Вона має мету стабільності, стабілізувати номенклатуру. На початку 19 століття в Європі, оскільки тоді не було інтернету, як це не дивно, люди комунікували між собою переважно за допомогою листів, коли вони писали ці листи, один фахівець іншому, коли не писав, коли він надсилав свої роботи іншому фахівцеві, а коли і ні. Таким чином, у Франції Описували свої види, в Німеччині свої види. Врешті виявлялося, що один і той самий вид має десятки інколи. А в разі бівальвія ми знаємо, двостулкових молюсків ми знаємо випадки, коли один і той самий вид має кілька сотень, один і той самий вид має кілька сотень різних синонімів.